Всім добрий день. сімнадцяте липня. Ось оця кукуруза, яка була у бур'янові, як видно, гербіциди сработали. Ну, зараз ми її все одно будемо косити корові на, на зеленку, тому що їсти їм вже нічого давати. У нас засуха. Суданка не відходить, люцерка теж потихонечку, еле-еле відходить. Ну, така кукуруза вже ж мітьолку викидає. Ну, таке воно, таке. Ну, це правда кукуруза хотин, вона висока і не буде, вона рання. Надо, наверное, на зелену масу сіяти. Та просто обичну сілосну кукурузу десь куплять, семенне хороше і сіять. Щоб хоч, якщо качани не будуть, то хоч маса буде. Ось така кукуруза. Зараз он трактором приїхали. Зараз мені доця буде допомагати, я буду бензокосою його скашувати, скільки нам треба. І зараз загрузимо прицепчик і поїдемо. Будемо давати нашим коровам. Так що отакий сілос, як мені писали коментар. Сілос, сілос. Питань нема, сілос. Ну, бур'яни ушли. В принципі, гербіциди более-менее сработали нормально. Ну, та така, трошки більше, ніж в пояс мені, в принципі, містами. Містами маленька, вона не проривалася. Он люцерка така, он. Еле відходив сусідки. Та ну, блін. Жара. Жара, така кукуруза. Це сьогодні трошки температура впала, це що вона не покрутилася. А так би вона б вже покручена б стояла б. На неї було б страшно б дивитися. Так що отак ми поборолись з бур'яном. Така у нас кукуруза на сьогоднішній день. Будемо зараз займатися. Всім спасибо за перегляди, до побачення.